Я зірка сьогодні.
Ну, а що ви думаєте?
Це молочко мені дуже сподобалось.
Яке? Відкривай шафку швиденько.
BioRegen.
Відкривайте. BioRegen. Ага.
BioRegen.
Яка ваша шкіра? Ви собі ж брали, да?
Чутлива дуже шкіра в мене.
А, ну так, це ж лінія вся.
І тонік хочу ще такий взяти собі.
Так. Ага. А чим сподобалось?
Він теж мені дуже Гарно дуже заспокоює шкіру, дійсно.
Що зайшло?
В мене просто я водою вмиваюсь, вся червона шкіра, а наношу, ну, в мене повністю догляд, наношу і взагалі клас шкіра.
Ага. Ага.
Не червоніє так і взагалі.
Ви як спонжиком чи так? Як ви?
Тонік спонжиком.
Ні, а молочко?
Ні, руками.
Руками. Ага. І потім змиваєте тоніком?
Так. Ні, потім змиваю водичкою, потім тонік, а потім ще, <laughs> а потім ще сиворотку.
Водою? Ага. Я вам наводящі питання задаю. Ага.
І закривала кремом.
А крем який?
А в мене був пробник у крему.
А, ну то ми потім розберемося.
Я, чесно кажучи, забула, що він закінчився в мене.
Зараз глянемо, що там за пробник.
Угу.
Ясно. А ви який брали? BioRegen лосьйон?
А, я згадала, який в мене крем був.
А, який?
Він десь тут стояв раніше.
Ви ж воно вже переставлене, ви краще назву скажіть.
Боже, да. Ой, ну він не для чутливої шкіри, а
Ну, то ми зараз знайдемо. Ну, не всі в нас на ламелярних емульсіях всі заспокоюють.
Угу.
А BIOREGENE лосьйон у вас чи флюїд? Який?
Флюїд.
Флюїд. Угу. То ви за флюїдом?
Я зараз іменно хочу взяти.
Чи за лосьйоном?
Я не знаю, що я хочу взяти.
Молочко? <laughs> Зараз ми вияснимо.
Да, зараз.